Слава Ісусу Христу! Слава Богу навіки, дорогі браті і сестри! Доброго, мирного вечора вам, браття та сестри! Доброго вечора, дорогі друзі! Бажаю вам оптимістичного настрою, смачної та поживної вечері, здоров'я міцного, радості, радості земної, радості душевної, духовної, здійснення всіх ваших планів та задумів, тепла, гармонії і в родинному колі, миру, щастя і добра нашій рідній землі. Ви знаєте, нам з вами дана заповідь. Якщо вже, ну, не можемо радіти повною радістю, завжди радіти, то хоча би, хоча би не сумувати. А головне, головне, треба за все дякувати Богові та віддавати тільки Йому, святому Богові, нашому Творцю, нашому Спасителю, істинну славу, тільки Йому, більше нікому віддавати славу за Його божественну любов до нас грішних та за Його милосердя. Слава тобі, Боже, який показав нам світло. Слава тобі, який подарував нам життя. Ближче за Бога в мене нікого немає. Даруй мені все життя з тобою прожити. Даруй мені всією істотою це зрозуміти. У житті земному добрий залишити слід. Те, що ти дав мені, Боже, даруй не втрачати, а примножити, хай навіть і на схилі літ. Славлю, Владико, Твою неземну до мене любов, ту, що за межею всього, що можу я зрозуміти, тиху та світлу, ту, що мене знов і знов світлом своїм невечернім нас поспішає зігріти. Благословляю Тебе, мій Бог, і єдиний шлях, міцну Твою руку, що мене завжди веде і спасає. Образ Твій світлий, душі моєї, пісню спасіння співає. Слава Тобі, Господь, що показав нам світло. Ось такі добрі побажання. Ось саме це, що ми з вами, дорогі браті і сестри, маємо робити кожен Божий день.
За все дякувати Богові і безперестанню молитися. Тільки молитва, тільки щире каяття наблизить нас до такої жаданної перемоги. Не тільки в той, в тому нещасті, яке спіткало нас, в тих випробуваннях, які, які Бог допустив до нас, а і в тому, що бажає кожен з нас спасіння наших душ. Молитва, смирення, покаяння та подяка за все, що ми отримуємо від Господа. Благословіння Господнє на вас, Його благодаттю та чоловіколюбством. Амінь. Будьте щасливі, будьте благословенні. Бережи вас, Боже.